Всем здорово, з нами Clantus. Сьогодні мій друг, який новичок в майні, я його недавно попросив майн скачати, рішив без мене повиживати, типа він прошка. І я рішив його потролити. Бо типа, ну а чо це без мене? Так, воно там копається, спавнимося до зомбіка. Надіюсь, воно не побачило, що він.
А откуда воно тут появилось?
Бий його, бий його! А куди воно побігло?
А як його бить? Як його бить?
Буду.
Що це таке?
Бля, чуть не спалився.
Що це таке?
Ребят, я зараз тут выход застрою. Типа, тут виходу і не було. Єма, він здох. Тут виходу і не було.
А як воно мене убило?
Єба, воно здохло.
У нього чити, все понятно.
У зомбі чити!
Все понятно, це зомбіка чити. Все понятно. Якісь аймботи, там кілаури, оце все у нього скачане, все понятно з ним. Софтер.
Воно що, взагалі не побачило воно?
А що? Та як? Що ти робиш? Як? Не трогай, не трогай мене.
Мінус нашого
Не трогай. Що це таке?
Він перданув, зомбі перданув.
Де?
Єба. Зомбі перданув, походу. Інтересно, він скаже, що зомбі перданув, чи ні?
Боже, а що зомбі в цій грі пердіть вміють, чи що? Чи як воно там тут називається?
Я тут я думаю, що він кріперів буде огурчиками ребят називати.
Оце, ну, оце Мунекрафт? Воно оце Мунекрафт, як воно якось називається. В цьому ж у вашому Мунекрафті, що якось, не знаю, зомбі пердіть вміють в цьому Мунекрафті. Мунекрафт, блін. Хто це назвав вообще?
Так, хай.
Мунекрафт. Боже, а!
Тут огуречки в нього.
Що це за огурці зелені? Що це за огурці? Боже, що це?
Уголь ніхуя.
О, уголь! О! Бля!
А кріпер це вже не мій, ребят, він сам тут появився.
Внизу нема нікого.
Єбать, зомбі на куриці.
А, та боже, удаліть, удаліть свої чити, зомбі. Удаліть чити.
Боже, тут зомбі на куриці. Ні, його взагалі не смущає.
Удаліть чити, зомбі.
У нас пів острова взорвано, воно собі тут зомбі розбирається.
Ну все, понятно. Зомбі, удаляйте чити, я вам сказав. А то я до вас додому прийду.
Ёб твою мать, я перепутав нечайно.
Та як воно тут появляється? Ось це?
Ну давай, прибий його, надіюсь, воно.
Боже, читер.
Ніхуя, воно не стало.
Читер якийсь.
Так, подождіть, ребят, в мене ж огніво є, зараз підпалим там, де він стоїть.
Читер, понятно. Це що таке? Майнкрафт. Подожди, якщо. А є логіка в цій грі? Нічого собі в цій грі логіка є?
Я сам в шокі, я тобі так скажу.
Що, я що, можу що, потушитися можу?
Ладно, він мене не чує.
Чого, блін? Боже, у мене взагалі їжі нема, що мені робити? Я ще здохну. Боже, понятно, читери якісь. Цю ігру грають. Боже, да воно ж мене уб'є, якщо побачить, що тут у півострова розорване.
Тут зомбі з лопатою йому зараз по башки дасть.
Той Вантузмен. Той Вантузмен, Вантус, той, який себе Клантусом, видите ли, називає. Цей Вантус, він мене приб'є, коли побачить, що півострова нет.
Він нахуя мене вот тут називають, я його реально приб'ю за такі слова.
Що ти лисий? Що ти лисий? Плакі-плакі! Плакі-плакі, що, лисий?
Що у них там происходит?
Що ти лисий? Плакі-плакі, да, плакі-плакі?
Ой, я нічого не його саженці подобрав.
Ну, що ти, зомбі? Що ти? Лисий? Що лисий? Плакі-плакі? Плакі-плакі, все, плакі-плакі, зразу, все. Зразу ж плакі-плакі, все, понятно все.
Ні, воно вообще йому пофіг, що тут типа якесь дерево фігню іздає.
Все, зразу ж плакі, все понятно. А це ще що таке, блін?
Ти охуєв.
Так, що мені робити? О, я ритуал зараз построю. Ритуал призову Хрубріна чи як воно? Хрубрін, во. Все. Хрубріна призиваю. Призвать Хрубріна! Чого? Він що, призвався? Чого? Як тут зомбіки заспавнились? Все понятно, Хрубрін. Чи як він там?
А він навіть не в курсі, як скін Херобріна називав, як він виглядить.
Хрубрін, да. Хрубрін. Все понятно, Хрубрін в цю ігру зайшов. Це що таке? Це що таке? Алло? Що таке?
<laughs> Я під ним блоки ламаю.
Хрубріни оці. Навіщо я цих хрубрінів, зелених огурців оцих всіх попризивав?
Я придумав, я йому зараз гаста заспавню.
Фух, вроде би все минулося, вроде би цих хробринів більше немає.
Херобрин!
А це ще що таке?
На нього Херобрин, походу, напав, ребят.
Це ще що? А це що таке? Гост.
Єба.
Гост? В цій ігрі що, призраки є чи що?
Воно під воду залізло. Ладно, давайте його уб'ємо.
Що ти лисий? Що ти лисий? Що ти лисий? Не можеш нічого зробити, да?
Зараз уб'ємо вашого густа.
Що ти ПВП не можеш нічого зробити, да, лисий? Що ти лисий? Не можеш нічого ПВП зробити, да? Да? Я Тимура 500 раз виігрував, тому не надо тут.
Да, конечно, розкажеш комусь.
Ти мене ніколи не виграєш. Ти мене ніколи не виграєш, понятно? Я Тимура 500 раз виграв. Боже.
Ладно, зараз вашого густа уб'ємо.
Що ти лисий? Ну все, тобі капець. Йому шо? Хробрін, спасибо тобі. Ти мені поміг.
Я йому зараз незритовий меч подарю.
Що це? Що це? Що це? Де воно?
Да, воно.
Мені що показалось?
Ладно, коротше, кину його на остров до кроватей.
О!
Поки хай воно там сражається, я тут до острова до кроватей кину.
Де воно? А де ж там же ж, коротше, нема тут того нічого. Хробріни ці, всі вони неблагодарні. Я його призвав, значить, він навіть нічого не дав.
Я зараз тобі кріпера заспавню, побачиш там на кроваті.
Е! А це що за...
Так, тепер, надіюсь, він біля кроваті заспавниться. Да, він біля кроваті.
Що таке вообще?
Коротше, тут в травичці, ребята, все незритовий меч. Може, ще сліпе?
Подожди, а в мене десь земля була. Де моя земля вся? Алло! Де моя земля?
Хробрін, назад подивися, дебіл.
Чи? А так це говно якесь, понятно. Говно якесь.
Стойте, давайте йому зараз дерев'яний м'яч дамо.
Йому, йому, йому. Херобрин, спасибо тобі велике. Спасибо тобі, Херобрин, спасибо. Спасибо, спасибо, Херобрин, велике. Дай мені ще тільки землі.
Я йому зараз підпалю.
Херобрин, дай мені ще землі, пожалуйста. Херобрин, Херобрин, дай мені ще землі, я тебе умоляю.
А тьфу, зараз йому землі ще дамо стак. Не мільярд стаків.
Херобрин, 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 дай мені землі.
На тобі і дьорна, і кам'яну землю, подзол, все йому.
О, о, о.
І підпалим його.
Блін, а що, у мене пів хп, у мене пів хп,
І підпалим його.
у мене пів хпшки. Блін, а це ж земля настояща.
<laughs>
А, а, а! Що це таке? Надіюсь, моя земля, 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 земля моя.
Вообще.
Де? Отдайте мою землю, отдайте мою землю.
Так, спавним йому Херобрін. Стойте, я йому зараз Вардена. А, ну 1.16 немає Вардена, блін, жалко. Я йому зараз Вардена сюди закинув.
Та коротше, я посплю. Тоді день скіп.
Так, я з ним.
А що не спиться? А що не спиться?
Тільки, пожалуйста, не вставай. Спасибо.
О, понятно. Так, все, имба, у мене куча землі. Я багатий. Мама, я багатий.
Зараз, коротше, тут вход, перший наш вход в шахту динамітом зарию. А оцю дирку величезну не буду. Зараз він в шахту, я уверен, пойде.
Ну, мама, я багатий. Все, я тепер то багатий. А, що це таке? Дайте мені дом построїть. Та що це таке?
Кубі, кубі. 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 Кстати, давайте йому зараз реальний ритуал Херобріна построїм.
Та боже, я щас лівну. Якщо це все продовжиться, так я взагалі лівну і буду ждати того гавнура.
Ну ще хуй.
Вантуза того. Якщо я ще раз я таке щось побачу, що мене щось скидує, так я взагалі лівну.
Ого. Буду обіду. Незерак візьмемо ще ж. Так, огниво, де воно тут ось. І факели красні. І зараз построїмо йому ритуал тут. Так, зараз поможемо йому тут трохи достроїти.
Ой, йому спасибо, Херобрін! Спасибо, Херобрін! Що це таке? Все, я собі дом буду строить щас, ура! Що це таке? Понятно, і що це за говно? Говно якесь.
Все, типа Херобрин розізлився.
А!
Херобрин розізлився.
А! Ні, хоч би моя земля осталась, хоч би земля осталась, я вас умоляю. Херобрин, Херобрин, я тебе умоляю, остав мою землю, спокій, я тебе умоляю, я тебе умоляю. Та і земля, це все, що в мене є. Пожалуйста, остав, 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 я тебе умоляю. А, що це таке?
Браття Херобрина прийшли.
А, ні, ні. А,
Ну, воно само виноват.
боже, що це таке?
Блять, а це вже не я зробив, воно само розбилось.
А, що це таке? Господи, дайте мою землю, дайте мою землю.
Херобрін, спасибо тобі, що ти мою земельку сохранив.
Зараз Динамайка тут підпалимо.
Херобрін, пожалуйста, не трогай мене. Короче, якщо ще раз цей Херобрін щось зробить, так я взагалі лівну з сервера і буду з Тимура ждать.
Так, зараз Ну, наконец-то він мене назвав по-нормальному.
Клантуса того. Клантуса.
Все, я тепер добрий став.
Клантуса того.
Блін, жалко, я молнію не можу сюди ударити. Так, і надіюсь, він замітить цю херню. Подождем, коли він подивиться на тотем Хіробріна трошки. Чесно, він вообще.
А чого воно підпалилося? Тю, підпалилося чогось та штука. А! Боже, все. Херобрін, і ще раз ти мене тронеш, то я вообще лівну.
Угу.
О, ти робиш?
Ладно, ребят, трошки йому зараз тут поможемо строить. Поможемо йому.
Ой, а що це? Чого воно саме сталося? Та що це таке? Оце оці штуки мені не надо. О, Херобрін, спасибо тобі, що допомагаєш мені. Херобрін, все, мені цього хватить. Я дальше сам. Дякую. Все, Херобрін, дякую. <gasps> О, дякую велике. Все, я тепер то наконец-то зможу построить свій перший домик.
Ребят, если вы хотите, в следующей серии я его научу играть в Майн. Воно земля ось ще.
Ну, земля!
Блін, я нічого не її подобрав, зараз йому назад її скину. Все. Так, зараз йому трохи поможемо построить домик.
Все, я свій домик перший роблю. О, спасибо, Херобрін, що помогаєш.
Блін, тут. А, це ж я йому про Хіробрайна розказав, я забув уже.
Все, ну наконец-то. Мій перший домик. Ну наконец-то я його зміг построить.
Ребята, я зараз під цим домиком динамайка заложу.
Ура! Ура! Дякую, Херобрін! Дякую тобі велике.
Боже.
Ура, дякую! Ах, ну яка ж це все-таки красота.
Блін, я нічого викинув динамайка.
Ах,
Де він? Так, зараз
яка ж це все-таки красота? Це красота, а не домик.
залажуємо під його динамайка.
Я ще даже пол із цього подзола зроблю. Я даже пол щас поламаю свій із подзола зроблю.
Ну, взагалі не знаю, що таке ТНТ.
О. А що це за червоні штуки якісь непонятні? Тут його павук якийсь намальований.
Блін, я йому вроде би об'ясняв це, що це золото, тільки його не треба ламати, то воно пропаде.
О, земля, земля. Подожди, у мене що там якась. У мене чарівна земля є
Чорнозем.
Ймо. Червона земля. Все, я собі щас іще сад построю.
А, ой, бля. Ладно, ребят, щоб йому трошки грустно не було, зараз йому домик построїмо назад.
Ну що, я ж нічого поганого не зробив.
Мені кажеться, вона просто симулює.
Ти ж достань від мене. Ти недоділений.
Ладно, зараз йому землю подарю, щоб він трошки не щоб йому трохи лучше було. Если вы хотите, в следующей серии я его научу играть.
Нормальний якийсь ті хробріни. Хробріни ці ваші ненормальні вони.
Боже, я на півострова бомбанув!
Дебіли ці хробріни всі. І ці клам.
Так, зараз йому землю подарим. Так, надіюсь, він зараз на кровать. Зараз на кровать. Блін, щоб він на кровать на нашу встав. Даруємо йому землю. Землю йому даю.
Ну, спасибо хоча б за це.
Так що нубики ще люблять? Нубики більше за все люблять в житті це кустики мертві. Зараз йому мертві кустики дамо.
Ну все ж. Я щас домик попробую свій построїть назад. І сад ще до нього построю. Ура.
Зараз йому ще саме любиме його дам. З мертві кустики. Він це так капець як любить.
Що це за какашки якісь?
Як це нубики їх люблять. А він надо ж.
Какашки якісь. Фу, какашки якісь.
Стойте, а що нубики люблять, кроме мертвих кустів? Я не помню. І землі. Блядь. Він любить рози візера. Точно, нубики ще люблять рози візера.
Я йому розвізера даю. Він капець як їх любить.
А це що таке?
Це імба, їм, так.
Ну, хоча б щось нормальне дало.
Блін, надіюсь, він зараз їх біля свого дому поставить, такий угар буде. Так, зараз отут ще покидаємо їм.
Ну, я собі сад зроблю. Дякую, Херобрін.
Ось тобі ще. Давайте йому ще дамо грибочки, щоб він покушав.
Херобрін, дякую.
На грибочка, ззаді там грибочки в нього лежать.
Що? Чого в Майнкрафті землю їсти нельзя?
<laughs> Зараз йому дам поїсти. Що йому дать поїсти? А, і дам йому, думаю, оцю картошку гнилу. Він. На.
О, спасибо, спасибо.
Ні, реально їсти буде. І бахнув.
Ай, що таке? Хто мене б'є? Хто мене б'є?
Зараз йому дам нормальну їду. На, покушай. На, пожалуйста, хоть би він це з'їв.
Ай!
На, покушай, покушай, пожалуйста, хоть би він це з'їв.
О, це що таке?
Я йому зараз
Та говно яке, що це за какашки мені дають?
Я його нечайно скинув. Надіюсь, воно не розстроїться. Зараз його до ресі дотолкаємо. Оно його реси.
Їдь ви всі нафіг.
Обиделась. Ладно, ребята, надеюсь, вам ролик понравился. Всем спасибо за просмотр. Всем пока, до встречи.